Розкажу я вам одну історію, яка трапилася в лісі із звірятами. А називається ця казочка "Яблуко". Була пізня осінь. З дерев давно облетіло листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне останнє яблучко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. Але як його дістати? Яблуко висить високо, не дострибнеш. Кра, кра. Заєць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється. "Гей, ворона, – гукнув заєць, – зірви-но мені яблуко. Ворона перелетіла з ялинки на яблуню, зірвала яблуко. Тільки в дзьобі його не втримала, воно впало вниз. "Спасибі тобі, ворона, – сказав заєць і хотів, бува, яблуко підняти, а воно наче живе, раптом зашипіло і побігло. Що таке? Заєць злякався. Потім зрозумів. Яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблунею. Їжак спросоння схопився і кинувся бігти, а яблуко на колючки начепилось. "Стій, стій, – кричить заєць, – куди моє яблуко потягнув?" Зупинився їжачок і говорить: "Це моє яблуко, воно впало, а я його спіймав." Заєць підскочив до їжака: "Негайно віддай моє яблуко, я його знайшов." До них ворона підлетіла. "Кра, дарма сперечаєтесь, – каже, – це моє яблуко, я його собі зірвала." Жоден іншим погодитися не може. Кожен кричить: "Моє яблуко!" Крик, гвалт на весь ліс. І вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула. Їжак зайця голками вколов, а заєць ворону брикнув ногою. Аж тут ведмідь з'явився, та як загарчить. Що таке? Що за гвалт?
А всі до нього. Ти, Михайле Івановичу, у лісі найбільший, найрозумніший. Розсуди нас по справедливості. Кому це яблуко присудиш, так тому і бути. І розповіли ведмедю все, як було. Ведмідь подумав, подумав, почухав за вухом і спитав.
Хто яблуко знайшов?
Я, сказав заєць.
А хто яблуко зірвав?
Якраз я, каркнула ворона.
Добре, а хто його спіймав?
Я піймав, пискнув їжак.
Ось що,
Розсудив ведмідь.
Всі ви праві, і тому кожен з вас повинен яблуко отримати.
Але тут тільки одне яблуко, сказали їжак, заєць і ворона.
Розділіть яблуко на рівні частини, і нехай кожен візьме собі по шматочку.
І всі хором вигукнули. Як же ми раніше не здогадалися? Їжачок взяв яблуко і розділив його на чотири частини. Один шматочок дав зайцеві. Це тобі, заєць, ти побачив яблуко. Другий шматочок вороні віддав. Це тобі, ворона, ти зірвала яблуко. Третій шматочок їжак собі в рот поклав. Це мені, бо я спіймав яблуко. Четвертий шматочок їжачок ведмедеві в лапу поклав. Це тобі, Михайло Івановичу.
Мені то за що?
Здивувався ведмідь. А за те, що ти нас усіх помирив і уму розуму навчив. І кожен з'їв свій шматочок яблука, і всі були задоволені, тому що ведмідь розсудив справедливо і нікого не образив.